Астрологічний прогноз. У першій половині листопада дуже сильно відчувається енергія Сатурна, тому що затемнення місяця є в аспекті к Сатурну, карта затемнення місяця сходиться на Сатурн. І також оці планети в Скорпіоні теж першу половину листопада всі в аспектах к Сатурну. Що це означає? Сатурн означає, типу як смирительна рубашка. Тобто це таке відчуття, що немає якоїсь, свободи, щоб діяти. Наприклад, Путін хоче всіх ядерної бомби розбомбити, не получається. Хоче там плотину взірвати, щось не взірвав. Ну, може і не хоче. Ну, в общем, розумієте, да? Тобто хочеться, все в тартарари розбомбить, а воно не розбомбляється все. Тобто, але українській армії теж Сатурн не дає, наприклад, далі інтенсивно просуватися. Сатурн – це планета, пов'язана з холодом, це зимова планета по суті своїй. Тобто, як все заморозилось, замерзло, застигло. І от якщо ми подивимось, але ця планета пов'язана з верхньою політикою, тобто з глобальною світовою політикою, з адміністраціями. І тому це означає, що це затемнення, воно несе більш не питання на полі бою. Планета Марс не в карті в затемнень, не в аспектах, і в Овні, войовничому знаку зодіака, Юпітер був, але вийшов із Овна. Тобто головне, що несе це затемнення, це теми такої світової політики, світової спільноти. Уран пов'язаний з інтернаціональною світовою спільнотою. Ну і Сатурн теж пов'язаний, з глобальною організацією, як все організовано. Багато планет стихії води означає, що все поступово змінюється. Тобто це затемнення несе якісь глибокі зміни. А місяць – це те, що пов'язано теж зі змінами. І єдиний такий знак зодіака стихії Землі зараз сильний – це Телець. І то там місяць, а місяць означає зміни. Тому для людей, які мислять в стилі стихії Землі, щоб все працювало, щоб заводи працювали, то все дуже погано, тому що заводи, там, підприємства зупинились багато, економіка впала в Україні, стабільності немає. Вот, з точки зору, хто налаштований на стихію води, на стиль все тече, все змінюється. Тобто, що життя, то є зміни. То все нормальна позиція, тому що, і є такі ось зміни зараз. Ну, драматичні, тому що ми по-хорошому не йшли в ті зміни, мабуть, от тепер по-плохому йдемо. Тобто затемнення, воно ж кармічні процеси включає, кармічні в тому плані, що, що ти не хотів, не хотів, але це треба. Вот. Ну і ось зараз отак такі зміни, що треба.
Тому вирішуйте питання на майбутнє стратегічно, не думайте про те, що прямо просто тут і зараз. Бо Сатурн, в Водолії особливо, означає думати про те, що буде через 2 роки, через 3 роки. А якщо у вас є якісь нерішаємі проблеми, от просто зараз, в період затемнень, ви зіткнулися з якоюсь нерішаємою проблемою, спробуйте її розложити на час. Тобто враховуйте, що не просто швидко її треба вирішити, а треба якийсь час на її вирішення. Бо ці квадратури від Сатурна означають, що треба для вирішення якихось проблем просто час. Наприклад, там швидко не виграє Україна в війні, треба просто час для цього. От такі сатурнівські нотки. Тому це затемнення, воно фіксує ситуацію, не дає їй розпастися, не дає їй піти в тартарари, в якийсь хаос. Тобто це така, ну, стабілізація і контролізація процесів у війни, бо Сатурн означає контроль, і це затемнення несе такі енергії, щоб процеси, які, ну, відбуваються, щоб вони були контрольовані. На цьому все. До нових зустрічей.